Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже й не плачу, не сміюсь. Доле де ти? Доле? Де ти нема ніякої, коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому серцем завмирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити серцем жити і людей любити, а як ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати. І спати на волі. Доле де ти? Доле де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої. Злої.